Історія, яка на слуху у всіх мешканців сіл довкола Ужгорода. За останні кілька тижнів постраждало більше 5 сімей. Невідома істота нищить свійських тварин, причому не з метою поживи, а розправляється з ними жорстоким способом. Відтак, у ніч на 5 липня прикрість сталася у одній із родин села Баранинці. 8 качок та 2 курей господарі знайшли мертвими. Невідома істота через сітку пробралася на подвір'я, відкрила величезну металічну калітку, яка була добряче запроторена, і там зробила свою справу. Однак цього разу галас тварин привернув увагу господарів, і ті сполохали звіра. Разом з тим краєм ока встигли розгледіти шкідника.
Воно схоже на собаку, худе і високе. Побило 8 качок, 2 кури. Спугнули та просто не доробило свою роботу до кінця.
Від необізнаності люди шукають небезпеку у кожній істоті. Хтось впевнений, що це роблять люди, хтось, що це пес. Розмови про чупакабру не втихають у краї уже кілька днів.
Я побачив це, таку овчарку десь, я знаю, отака. Вона себе якось так неординарно вела. Скоріше всього, що то була сука, тому що вона така якась резва була, вела себе неординарно, кидала собою то в одну, то в другу сторону, так по дорозі.
Тим часом ветеринари озвучують результати експертизи, яку зробили після схожого випадку у мікрорайоні Дравці, де загинуло 50 кролів, десяток курей та індиків. Ветеринари, у свою чергу, запевняють, це точно не собака.
А і в кролів, і в курей в області шиї на рівні яременної вени або сонної артерії з одної і з другої сторони є по два сліда укусів цієї тварини. Що у них констатували? Поверхневі кусані рани в області лоба та вух, масові розриви шлунку, кишечника, брюшна порожнина заповнена кров'ю. Тобто в цих тваринах, що загинули, ні одного внутрішнього органу не залишилося цілим. Вони були або розірвані з масовим крововиливом. Тобто тварина, яка це зробила, мала сильно їх або ламати, давити.
І знову купа питань. Що за тварина може із такою звірячою силою роздерти металічну огорожу та дістати звідти великого зайця? Пані Марта, господарство якої постраждало від невідомої істоти кілька тижнів тому, зі страхом показує безлад після візиту горе звіра.
Зайшла там, де були кролики, отакі грубі ці доски, то все прогризло і відкрило собі. А в другому місці вигризла, розорвала так сітку, от там витягла 4 кролики. Потім перейшла там, де були кури, була така доска ДСП, була вирвана. А в другій доски то було таке, як літрова банка, і така була вигризана кругла дира.
Сьогодні вночі, коли тварину спіймали на гарячому, вона під час втечі залишила за собою слід – жмутик шерсті. Його ми доправили до ветеринарної лікарні. Там спеціалісти уже детальніше розглянули знахідку і зробили попередні висновки.
Це характерно або для котячих, або для куніх, куниць. Але що це за котячі, що це за куниці? Ми відносимо до цього великих кішок. Це може бути рись, може бути сервал. Росомахи тут не зустрічаються, вони колись були дуже розповсюджені по всій території, але потім людина до 19 століття їх знищила. Це велике, саме велика кунья істота, який це надзвичайно злий хижак, який не боїться нічого. І характерним, що люди от казали, що чупакабру бачили, що там є кенгуру. У росомахи є характерним короткі передні лапи і в два рази довші задні.
Відтак мешканці краю можуть дихнути з полегшенням. Чупакабра на Закарпатті – це просто балачки. Однак спати спокійно поки не доводиться. Якщо результати додаткової експертизи, коли детально вивчатимуть знайдену шерсть, підтвердяться, і це справді тварина із виду куній, а ймовірніше за все росомаха, то слід бути обережними. Істота ця надто сильна та нічого не боїться. Звідки вона могла взятися на Закарпатті – питання, адже цей вид тварин не притаманний для нашої фауни.